Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у мене для вас рецепт пиріжків на заварному тісті. Його можна використовувати як для солоних, так і для солодких начинок. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. У миску всипаємо чотири столові ложки борошна від загальної кількості. Вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів окропу. Швиденько перемішуємо лопаткою, щоб все борошно повністю заварилося, а суміш стала ледь тепла. До теплого, але не гарячого молока кришимо дріжджі, перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися. Вливаємо дріжджі до заварної суміші. Перемішуємо лопаткою до поєднання. Додаємо сіль, цукор, перемішуємо. Частинами додаємо просіяне борошно та вливаємо рафіновану олію. Борошно потрібно додавати поступово, так як його кількість може змінюватися в залежності від якості борошна. Починаємо замішувати тісто. Спершу робимо це лопаткою, а тоді руками. Загалом у мене пішло триста шістдесят грамів борошна. Вимішуємо на робочій поверхні хвилин сім. Ну і звичайно, таке тісто можна замішувати в кухонній машині. Бачимо, що тісто виходить м'якеньке, гладеньке, однорідне та злегка липне до рук. З готового тіста формуємо кулю, поміщаємо назад у миску. Миску та тісто я змастила олією. Зверху прикриваємо харчовою плівкою чи рушником та залишаємо підходити в теплому місці приблизно на годину-півтора.
Тим часом приготуємо начинку. Сьогодні в якості начинки у мене відварена в підсоленій воді картопля, шматочок масла та вершковий сир. Все гарненько потовкти, додати сіль та чорний мелений перець за смаком. Перекладаємо у мисочку, наша начинка повинна бути злегка тепла. Ось так чудово піднялося наше тісто. Тісто обминаємо та ділимо на шматочки вагою приблизно по сорок п'ять грамів. Формуємо гладенькі кульки та прикриваємо харчовою плівкою, щоб тісто не обвітрювалось. Кожен шматочок тіста розкачуємо в коржик, кладемо начинку приблизно по одній столовій ложці. Формуємо пиріжок, добре защіпуємо краї. Робочу поверхню я зовсім не присипала борошном, тільки для зручності змастила злегка олією. Викладаємо швом донизу та таким чином формуємо решту пиріжків. Залишаємо підходити ще на хвилин п'ятнадцять. Тим часом розігріваємо олію, в якій будемо смажити наші пиріжки. Викладаємо пиріжки швом донизу, смажимо з обох боків до рум'яної скоринки на повільному вогні. Готові пиріжки викладаємо на паперову серветку для того, щоб вона увібрала в себе зайвий жир. Також раджу додавати обов'язково в холодну олію одну столову ложку горілки. Поки пиріжки гарячі, вони дуже хрусткі, а коли охолонуть, то стають м'якими. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.